Панове, мої вітання. Сьогоднішній урок буде присвячений дуже простому, скажімо так, підтипу квадратних рівнянь, які розв'язуються з допомогою теореми Вієта, а також застосування оберненої теореми Вієта. Отже, панове, теорема Вієта. Так і запишемо собі. Теорема Вієта. Один з найвизначніших математиків, скажімо так, останніх чотириста-п'ятсот років, будемо так казати, який започаткував позначення в формулах змінними і буквами замість описів словесних. Вони займали масу місця. Французький математик Франсуа Вієт, надзвичайно розумна людина, яка сама сказала про те, що теорема Вієта – це є його вершина. Отже, в чому полягає суть теореми Вієта? Суть теореми Вієта полягає в тому, що якщо в нас дано рівняння ах квадрат додати bx, додати c дорівнює нулю, його не конче розв'язувати через квадратне рівняння, а в випадку, якщо дане рівняння має корені ікс один і ікс два, тоді їхня сума ікс один додати ікс два дорівнює мінус b поділити на а. А добуток коренів ікс один помножити на ікс два дорівнює c поділити на а. Це має виконуватись одночасно. Тобто, ще раз, якщо ікс один і ікс два корені квадратного рівняння ах квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю, тоді виконуються ось такі тотожності. Сума коренів дорівнює мінус b на а, добуток c на а. Це можна легко перевірити з допомогою коренів, виражених через дискримінант. Отже, і наслідок з теореми ще Вієта в нас є. Наслідок з теореми Вієта – це спрощений випадок, коли в нас дане зведене квадратне рівняння х квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю. Тоді, якщо ікс один і ікс два корені даного рівняння, тоді це буде сума коренів дорівнює просто мінус b, а добуток коренів ікс один помножити на ікс два дорівнює просто c. Просто c. Отже, це є теорема Вієта, а це є наслідок з теореми Вієта.
Розглянемо, розглянемо приклад. Е, запишемо зведене квадратне рівняння х квадрат плюс х відняти дванадцять дорівнює нулю. Отже, так як, так як я і казав, за наслідком з теореми Вієта, якщо в нас є корені ікс один і ікс два, їхня сума має дорівнювати, дивимося, в нас коефіцієнт біля х з протилежним знаком, тобто мінус одиниця. А ікс один помножити на ікс два дорівнює мінус дванадцять. Дуже легко бачити, подивіться, це справді легко, що в нас добуток мінус дванадцять, а сума мінус один. В тому випадку, якщо ікс один буде дорівнювати мінус чотири, а ікс два буде дорівнювати три. Їхня сума мінус один, добуток мінус дванадцять. Можна дуже легко це перевірити з допомогою дискримінанта. дискримінанта. От. Якщо ми обчислимо дискримінант для нашого квадратного рівняння, це буде один в квадраті. Додати дванадцять, чотири, перепрошую, помножити на один і на дванадцять. Дорівнює сорок дев'ять. ікс один дорівнює мінус один додати сім поділити на два дорівнює три. І ікс два дорівнює мінус один відняти сім поділити на два дорівнює мінус, мінус чотири. Інакше кажучи, будемо говорити прямо, відверто, як воно є. Я особисто вважаю, і я особисто вважаю, що теорема Вієта і її наслідок зручно застосовувати там, де прості корені, де в нас добуток і сума легко підбираються корені. В інших випадках краще обчислювати через дискримінант. Розглянемо ще одне квадратне рівняннячко, тепер не зведене вже, два ікс квадрат. Відняти п'ять ікс, додати три дорівнює нулю. Дорівнює нулю. Згідно теореми Вієта, сума коренів рівняння, якщо вони існують, ікс один додати ікс два, у нас має дорівнювати п'ять других. п'ять других. А їхній добуток ікс один помножити на ікс два дорівнює три других. Перепрошую, все-таки це фігурна дужка тут, а в коренях вже буде в нас прямокутна. Нагадаю вам, фігурна дужка означає перетин, а прямокутна дужка означає сукупність. От. Подивимося, ікс один і ікс два чому можуть дорівнювати. один додати три других і один помножити на три других.
один помножити на три других, але зі знаками мінус, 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 мінус. Сума коренів п'ять других. Так, один і три других. один і три других. Ні-ні-ні, без мінусів все-таки. Так, один, два, мінус п'ять, плюс три, три других, дев'ять четвертих, мінус п'ятнадцять других, дев'ять других, мінус п'ятнадцять і три на два, шість. Все ок. Тобто, в нас будуть, бачите, я вам про це казав, набагато простіше, набагато простіше проводити розв'язок з допомогою дискримінанта. Це буде в нас мінус п'ять до квадрату, відняти чотири на два і на три. Дорівнює один. Дорівнює один. Тоді ікс один буде дорівнювати в нас п'ять. Відняти корінь квадратний з одиниці, це є один поділити на чотири, дорівнює один. І ікс два у нас дорівнює п'ять додати один поділити на чотири дорівнює шість четвертих, дорівнює три других. Власне, так як і підібрали ми корені. Тільки підбір коренів все-таки затрати і подумати, і підібрати, і сказати. Все-таки це трішки важче. Отже, е, озвучимо ще, сформулюємо обернену теорему Вієта, яка дає нам можливість прийти від чисел, від чисел, які задовільняють певні умови, до квадратного рівняння, до коефіцієнтів даного квадратного рівняння. Якщо в нас є числа альфа і бета, альфа і бета, які задовільняють умову альфа додати бета, дорівнює мінус b поділити на а, альфа помножити на бета дорівнює c поділити на а, то в такому випадку альфа і бета є корені рівняння ax квадрат додати bx додати c дорівнює дорівнює нулю. І відразу наслідок з оберненої теореми Вієта, він стосується, власне, зведеного вже квадратного рівняння. Якщо альфа і бета такі числа, що задовольняють систему альфа додати бета дорівнює мінус b поділити на, перепрошую, і альфа помножити на бета дорівнює c, то в такому випадку альфа і бета є корені зведеного, зведеного квадратного рівняння, коли, власне, а дорівнює одиниці, х квадрат додати bx плюс c дорівнює, дорівнює нулю. Розглянемо кілька прикладів. Е, нехай в нас є числа альфа дорівнює мінус два і бета дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Завдання дуже просте. Сформувати квадратне рівняння, коренями якого альфа і бета можуть бути, якщо таке рівняння можна створити. Як ви знаєте, альфа додати бета у нас дорівнює мінус два додати нуль кома п'ять, це дорівнює мінус півтора. І це в нас дорівнює, як ви маєте пам'ятати, мінус b поділити на а. А альфа помножити на бета дорівнює мінус два помножити на нуль кома п'ять дорівнює мінус один. І це в нас дорівнює c поділити на а. Це поділити на а. Можемо записати, можемо відразу записати для себе. От, е, рівняння через зведене квадратне рівняння х квадрат додати b. Ні, все-таки ми через пряме квадратне рівняння ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю. Поділимо дане рівняння на а, отримаємо х квадрат додати b на а х додати c поділити на а дорівнює нулю. Ось такий вигляд наше рівняння має, коли ми від повного рівняння приходимо до зведеного квадратного рівняння. І тепер замінимо b на а. Ми можемо замінити на, як ви бачите, півтора. Х квадрат додати один кома п'ять х. А замість а, c на а ми підставляємо мінус одиничку. Мінус один дорівнює нулю. Дорівнює нулю. Якщо ми зараз передомножимо дане рівняння на два, домножимо дане рівняння на два, ми отримаємо повне квадратне рівняння два х квадрат додати три х відняти два дорівнює нулю.
І це буде наша остаточна відповідь. Ми знайшли рівняння, коренями якого є альфа і бета. Нехай в нас ще одна є пара значень: альфа дорівнює п'ять і бета дорівнює мінус нуль кома чотири десятих. Мінус нуль цілих чотири десятих. Тобто, для того, щоб альфа і бета були коренями нашого квадратного рівняння, вони мають задовільняти альфа додати бета таку системочку. п'ять знаком мінус, до речі, відняти нуль кома чотири в дужках дорівнює. Це буде мінус чотири цілих шість десятих. І це у нас буде, будемо зразу використовувати зведене квадратне рівняння, це буде мінус b, а альфа помножити на бета дорівнює п'ять помножити на мінус нуль кома чотири дорівнює мінус два. І це дорівнює просто c. Нагадаю, зведене квадратне рівняння ax, перепрошую, без а, просто х квадрат, х квадрат, додати bx, додати c дорівнює нулю. Заміняємо, замість b підставляємо чотири цілих шість десятих знаком плюс, тому що в нас і там, і там є по мінусу, додати чотири кома шість х, додати, перепрошую, а тут же не додати, тут є мінус нас, мінус два дорівнює нулю. Для того, щоб позбутись десяткового дробу коефіцієнта біля х, можемо домножити на десять. Отримаємо остаточно десять ікс квадрат, додати сорок шість ікс, відняти двадцять дорівнює нулю. Тобто наші значення п'ять і мінус нуль цілих чотири десятих є коренями ось такого квадратного рівняння, панове. Розглянемо ще одне е, зведене квадратне рівняннячко. Х квадрат відняти десять ікс, додати двадцять чотири дорівнює нулю. Звичайно, якщо ми зустрічаємо ось таке зведене квадратне рівняння, в якому вільні, легкі, гарні коефіцієнти, b дорівнює мінус десять, c дорівнює двадцять чотири, зрозуміло, нема змісту розв'язувати дане рівняння з допомогою дискримінанта. Тому що дуже легко видно, що якщо ікс один додати ікс два дорівнює десять, а ікс один помножити на ікс два дорівнює двадцять чотири, То звідси випливає ікс один і ікс два, навіть не напружуючи мозок, це буде чотири і шість. Їхня сума десять, добуток двадцять чотири, і нема змісту розв'язувати. І запишемо розв'язок квадратне рівняння через дискримінант. Нема змісту розв'язувати. чотири, шість. чотири, шість. А зараз розглянемо ще задачу. Задачу. Задача скласти квадратне рівняння. Скласти квадратне рівняння, корені якого в два рази, рівно в два рази більші за корені рівняння ось такого два ікс квадрат, відняти п'ятнадцять ікс, додати чотири дорівнює нулю. Ще раз, нам потрібно знайти квадратне рівняння, корені якого, тобто ми їх позначимо ікс один і ікс два зі штрихом таким, рівно в два рази більше, тобто ікс один дорівнює ікс два ікс один, де ікс один і ікс два, так, це є корені нашого квадратного рівняння, а ікс два це дорівнює два ікс два. два ікс два. Для того, щоб легше було працювати, давайте зробимо дуже просто. Зведемо дане квадратне рівняння, поділимо на два, отримаємо х квадрат відняти п'ятнадцять других х, додати два дорівнює нулю. І запишемо ікс один додати ікс два дорівнює п'ятнадцять других, ікс один помножити на ікс два дорівнює два. Дорівнює два. Для того, щоб це записати наше рівняння, яке ми маємо бажання отримати, домножимо кожне з рівнянь. Перше рівняння, перепрошую, домножимо на два, а друге домножимо на чотири. Чому? Тому що в нас в першому рівняннячку у нас це є лінійна залежність. Замість ікс один ми підставляємо два ікс один, замість ікс два два ікс два. І в нас вийде в такому випадку, якщо два ікс один додати два ікс два, це буде дорівнювати п'ятнадцять. Ми можемо записати це як ікс один штрих додати ікс два штрих. Дорівнює п'ятнадцять. А в другому рівнянні у нас є квадратична залежність. ікс два ікс один помножити на два ікс два дорівнює два помножити на чотири. І тоді буде ікс один штрих помножити на ікс два штрихи дорівнює вісім.
Зважаючи на обернену теорему Вієта, взагалі кажучи, ми використовуємо навіть не обернену, пряму теорему Вієта, тільки справа наліво називається. В нас ікс один штрих плюс ікс два штрихи дорівнює п'ятнадцять, це є мінус b штрих. А ікс один штрих на ікс два штрих дорівнює вісім, це є c штрих. Тобто наше рівняння, яке ми шукаємо, може бути записане в вигляді х квадрат відняти п'ятнадцять іксів, додати вісім дорівнює нулю. Це є наше шукане рівняння, яке нам було потрібно знайти, панове. І розглянемо на завершення теми е, уроку е, е, теорема Вієта для квадратних рівнянь. Е, ось таке рівняннячко. Мінус вісім ікс квадрат відняти дев'ятнадцять ікс, додати двадцять сім дорівнює нулю. Звичайно, ми можемо записати собі, що корені рівняння задовільняють умову ікс один додати ікс два дорівнює мінус дев'ятнадцять восьмих. І ікс один помножити на ікс два дорівнює мінус двадцять сім восьмих. Я не знаю, як у вас, але в мене особисто бажання підбирати ось ці корені ікс один і ікс два нема ніякого. Набагато простіше все-таки, панове, знаєте, звернутися до дискримінанта і обчислити нормально. Попробуємо це зробити. Дискримінант дорівнює мінус дев'ятнадцять до квадрату. Відняти чотири на мінус вісім, помножити на двадцять сім, дорівнює мінус дев'ятнадцять в квадраті триста шістдесят один. І додати знак буде тридцять два помножити на двадцять сім. О, Господи. Так, триста шістдесят один. Додати. Давайте стовпчик. Я не маю бажання. Перемножимо чотирнадцять. Тим більше на ен ем те зе ен о конче необхідно вміти це робити. двадцять два, чотири, шість, вісімсот шістдесят чотири, вісімсот шістдесят чотири дорівнює одна тисяча двісті двадцять п'ять. Ну, це легко, звичайно, корінь з такого береться. Корінь дискримінанта у нас дорівнює просто тридцять п'ять. Це елементарно, по крайній мірі. І знайдемо ікс один, ікс два. ікс один дорівнює дев'ятнадцять, додати тридцять п'ять, поділити на мінус шістнадцять.
Дорівнює мінус п'ятдесят, перепрошую, п'ятдесят чотири, так? Так, п'ятдесят чотири шістнадцятих. п'ятдесят чотири шістнадцятих це є мінус двадцять сім восьмих. Ну, я не знаю, далі не зводиться. А х два дорівнює дев'ятнадцять. Відняти тридцять шість, три, ой, перепрошую, тридцять п'ять. Поділити на мінус шістнадцять дорівнює в чисельнику мінус шістнадцять і в знаменнику мінус шістнадцять дорівнює один. Дорівнює один. Отже, в нас корені нашого квадратного рівняння є мінус двадцять сім восьмих і один. Ну, десь воно близьке, не страшне, але щоб підбирати, не знаю. Але це кожен вирішує сам, панове. Напевно, ми на цьому вже будемо сьогодні завершувати. На другий раз, на наступному уроці, ми розглянемо біквадратні рівняння і рівняння звідні до квадратних. А наразі не забувайте підписуватись на наш канал, щоб не пропустити наступні уроки. Панове, до побачення. Всього хорошого.